Так, слідуюче у нас повідомлення. Це відомий фахівець, сомнолог, успішний організатор, вчений, керівник сомнологічного науково-практичного об'єднання Юрій Несторович Погорецький, діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні, як мультидисциплінарний підхід до складних пацієнтів. Клінічні приклади в тому числі. Ви Юрія Несторовича знаєте, він виступає у нас вже не перший раз, і проблема дуже актуальна. Хто у нас не стикається в всій повсякденній практиці, як кажуть, раніше говорили, смерть уві сні, там всі інші чіпляли, і це відноситься до сомнології. Потрібно підкреслити, що Україна була лідером, піонером в Східній Європі по організації проведенні сомнологічних досліджень. Це вперше серед країн Східної Європи Україна закупила у фірми, тодішньої фірми «Єгер», дуже вартісне і якісне обладнання для цих досліджень. В Марбурзі це був перший світовий конгрес по сомнології більше 30 років тому назад. Там була доповідь від України і перша монографія по цій проблемі в Східній Європі була видана в Україні. Будь ласка, Юрій Несторович, слухаємо вас уважно, бо дуже цікаво.
Шановні колеги, шановний головуючий Юрій Іванович, щиро вдячний, що традиційно запрошуєте на таку важливу конференцію. Я вас не підведу, трошки нового я вам сьогодні розкажу, розповім. Діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні як міждисциплінарний підхід до складних пацієнтів. Клінічні приклади успішного рішення сомнологічних проблем у складних пацієнтів. Як складного пацієнта дуже швидко перевести на нескладного пацієнта. Я хочу запустити таку інтригу, щоб всі зараз прокинулися трошки, то вже втомилися, засинають. Показую фрагмент слайду, який буде в кінці лекції, так що чекайте і слухайте уважно. І так, основні етапи розвитку сомнології, нагадаю, до того висновку, який прийдемо в кінці з тим інтригуючим слайдом, це, не забуваємо, гормон мелатонін був відкритий 58 рік, Нобелівські премії 17, 18, 19 років були присуджені за вивчення імунітету, гіпоксії, циркадних ритмів, все тісно пов'язано зі сном. Слідуючий крок дуже важливий. На кінець-то, 2 серпня 2022 року Американська кардіологічна асоціація оновила та вдосконалила концепцію здоров'я серцево-судинної системи. І восьмий пазл дуже гармонійно вписався в необхідність для здоров'я. І так, 23-й рік Всесвітня організація охорони здоров'я визначає сон як також важливою запорукою здоров'я. Тобто сон виходить зараз на перше місце в любій дисципліні.
І так, синдром обструктивного апное сну. Це все-таки на сьогоднішній день залишається левова частка порушень сну. Тому говоримо зараз про обструктивне апное сну. Це стан, що характеризується наявністю хропіння. Нові новини є, що апноє може бути без хропіння, майте на увазі. Періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігаються, зниженням рівня кисню крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. Крістіан Гелімінау, 1978 рік. Гіпоксемія та гіпоксія – головний тригер патологічних станів при синдромі обструктивного апное сну. Пам'ятаємо, 96-98 норма кисню в крові, при ковіді 92 у вагітних, це вже було настороження для всіх. І у пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну можемо побачити в 12, першій годині ночі 50, 30 і 20. Оце треба разочок побачити, все зрозуміти, все стане на свої місця. І так, відбувається 400-500 зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до 3-4 годин, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемії. Террі Янг, 1993 рік. Перші факти, які зараз остаточно підтверджуються, розповсюдження синдрому апное в популяції. Жінки віком від 30 до 60 років, 18% будуть мати легкий, середній, важкий ступінь апное. По молодості у жінок трошки менше. 5-14 зупинок на годину, все, що більше 10 секунд, це легкий ступінь апное. Середній 15-29 зупинок на годину, важкий ступінь – це 30 зупинок на годину і більше. У нас бувають випадки більше 100 зупинок на годину. Чоловіки майже 50% будуть мати легкий, середній, важкий ступінь апное. 50% чоловіків. Цікаве продовження роботи Террі Янга, 1997 рік. Згідно його досліджень, 93% жінок і 82% чоловіків з синдромом апное середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Зверніть увагу, жінки більше. Чому? Ми менше звертаємо на це увагу, ми рахуємо, що прерогатива, пріоритетність при синдромі апное – це чоловіки. Ні, в жінок так само. Віком після 65 однакове розповсюдження що у чоловіків, що у жінок. Майте це на увазі. Науковий факт української сомнології. 78% пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апное та мають термінову необхідність в діагностиці та CPAP-терапії. 78%. А в нас до війни нараховувалося 12 мільйонів гіпертоніків. Уявіть собі розповсюдження апное. Мільйони не встигнуть до нас дійти. Інсульт, інфаркт або раптова смерть уві сні. Чому бігають в туалет наші пацієнти? Це неврологічна проблема. Це гіпертонія, яка не піддається контролю вночі. Таблетки по тиску і по ритму не працюють. Гіпоксія заважає їм працювати.
Клінічний приклад складного пацієнта. Ми його демонстрували, він є на сайті, використовуйте, це відкрита інформація, так, щоб загітувати пацієнта і продемонструвати, змотивувати його прийти в лабораторію сну і одіти CPAP. Бачите, який мультиморбідний пацієнт. Десь років 12-15 він шукає нас, і ніхто не може йому допомогти сказати. На кінець-то, у 2013 році пацієнт самовизовом, самоприїздом пройшов полісомнографію. Встановлено синдром обструктивного апное сну, важкий ступінь, індекс апное 97 зупинок на годину, хронічна нічна гіпоксемія, тяжка форма. Як це виглядає? Шановні колеги, інженерна служба, вам також дуже дякуємо. Інженер, будь ласка, запустіть мені слайд. Колеги, там мишкою поведіть, і там буде внизу кнопочка. Так, і звук, якщо можна. Бачите, потік дихання, паузи 19 секунд, 24 секунди, центральне апное 11 секунд синім кольором відзначається, 27 секунд, кисень, сатурація, СПО2 64, 63% і з правої сторони на екрані виповзає цифра 50%. Це в 15 хвилин першої ночі. Синдром тахібраді, пульс 44, 116, 30, 117. Заснув за кермом, розбив машину, повна імпотенція 6 років, комплекс проблем, мультиморбідний пацієнт, дружина спить в сусідньому будинку, бо навіть в сусідній кімнаті не може спати спокійно. І тепер бачите, при рівні кисню 50 виникає пауза серця. Вона спочатку, коли виникає, думаєш, зупинка серця повністю. Но 9 секунд. 9 секунд пауза. Мозок все бачить, реагує, пацієнт цього не бачить. І ніхто цього вночі не бачить, так і відбувається. Ліг, заснув і не прокинувся. Ось воно і є. Ми закінчуємо експеримент, переходимо тут же в другій половині ночі, той же самий пацієнт з CPAP. Подивіться, самостійно роздихався до кисню 98-99, правда, на білевелі, простий CPAP не потягнув його. Немає обструктивного апное, немає центрального апное, пульс рівненький, під ранок заспокоїться, кардіограма нормалізувалася і вперше за останні 15 років глибокі фази сну. Хропіння і апное не дає спати самому пацієнту, не дає спати оточуючим. На ранок задоволений, щасливий, здивований, шокований, без мігрені, нормальний тиск, не сушить в роті, не бігав в туалет. Бігав в туалет 6-10 разів. Були випадки енурезу, були випадки памперс переповнився так, що біля ліжка ще калюжа була. Після 60 мінус, все, що менше 60% кисню, це втрата свідомості, тобто пацієнт сам себе не контролює. І так, ось був пацієнт важкий, 12-15 років, а тепер на ранок перейшов в групу нормальних пацієнтів, контрольованих пацієнтів. І, зверніть увагу, це 2013 рік. На сьогоднішній день загалом він похудав на 46 кг, в перший рік 40 кг.
Практично здоровий, живий і практично здоровий, без інсульту, без інфаркту, без кардіостимулятора. Ще один дуже цікавий складний пацієнт. Зафіксуйте, в мене ще є нова інформація, ну поки що на цьому пацієнті. Також мультиморбідний пацієнт, діагноз: важкий ступінь апное, 53 зупинки на годину, хронічна нічна гіпоксемія, СІД 90 більше 25% часу сну, по життєвим показам CPAP-терапія, ну, діагностичний фрагмент. Подивіться, обструктивне апное зафіксовано 213 секунд. Без 4 секунд 4 хвилини пауза дихання. У мене зараз зріє пацієнт на 6 хвилин пауза дихання. Ось так виглядає ця небезпека. Він складний був, а тепер на фоні CPAP. Відновилася сатурація 96-98, обструктивної апної нема, центральної апної нема. Був складний, став звичайним контрольованим пацієнтом. Ще цікаві факти. Аналіз 71 дослідження довело, що лише 8% людей похилого віку з високим ризиком синдрому апної проходять домашні або лабораторні дослідження сну. Під час обстеження дорослих із групи ризику синдрому апної було підтверджено у 94% пацієнтів. А тепер цікавий експеримент, який я пропоную зараз дружньо провести в пульмонологічному закладі. Взяли кардіологічний стаціонар і провели дослідження. Поширеність синдрому обструктивної апної сну серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала більше 88%. Роботи в нас не початий край. І так, не забуваємо про війну. Дякуємо Збройним силам ЗСУ і піднімаємо тему військової української сомнології, де в першу чергу допомагаємо військовим, але не забуваємо, що в цивільних будуть такі самі проблеми. Посттравматичні стресові розлади. 82% українців мають посттравматичний стресовий синдром. Пункт перший. Порушення сну. Обґрунтування. Військові сомнологи Сполучених Штатів провели дослідження військових, які приймали участь в бойових подіях. З 2003 по 2011 роках спостерігалося надзвичайне зростання у військових захворюваності на безсоння 652% плюс синдром обструктивної апної 600% приросту. Паралельно виконувалася робота по метаболічному синдрому. Воно паралельно співпадає: метаболічний синдром, цукровий діабет, безсоння, синдром обструктивної апної сну. Катастрофічне зростання цифр по метаболічному синдрому. А ми знаємо, що при морбідному ожирінні поширеність синдрому апної може досягати 50-98%. Тому у всіх хворих необхідне виявлення ознак синдрому апної і проводити своєчасну CPAP-терапію. Діагностика та лікування порушень сну.
Починаємо з опитування. Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання уві сні. Важлива деталь: якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта. Настанова по артеріальній гіпертензії, Київ, 2012 рік. Не забувайте наше українське відкриття. Європа була здивована нашою знахідкою. Бачите мозолі на колінках, бачите натоптиші на колінках, зразу ставте діагноз синдром обструктивного апное сну. Тому що отака поза у пацієнтів. Просто одне слово, спитайте, одне питання, як ви спите? І тут все стає на свої місця. Ну, апаратні методи – це скринінгова діагностика. В інституті у вас є такі прилади, використовуйте, навантажуйте, це скринінгова діагностика, але я думаю, що найближчим часом треба відкривати повноцінні полісомнографічні лабораторії, тому що це є золотим стандартом. Було, і зараз є пропозиція відновити цей момент, категорично залишатися лідерами. Європа зацікавилася. Ми в Європі підняли питання української військової сомнології. У вас широке поле діяльності. Закликаємо вас, шановні колеги. І так, полісомнографія, діагностична ніч, потім лікувальна ніч окремо, но ми зараз впроваджуємо пришвидшений такий варіант, прискорений варіант, split night, прискорена ніч. Півночі діагностика, півночі терапія, так як я вам демонстрував з пацієнтом. CPAP-терапія продовжується вдома самостійно протягом 9-12 місяців. Прилад не заважає, задихнутися неможливо, звикання нема. Там, де 60 плюс, 70 плюс, так як президент Джо Байден бувший, спить з CPAP-ом, нічого страшного. Там ми всі одінемо CPAP, готуйтеся. Поки що другої зміни, ну, нічого нема. Штучний мелатонін не працює. Нам треба повернути мелатонін, повернути тонус м'язів горлянки. За 9 місяців є пацієнти, які відмовляються, не то, що відмовляються, можна зняти їм CPAP успішно. Не забуваємо схуднення. Так само, розумієте, що у цього пацієнта проблеми ендокринологічні, пульмонологічні, кардіологічні були, суїцидальні думки. Нікому він не потрібний, заснув за рулем, розбив машину і, бачите, запровадив культуру сну, в 22 лягай спати і 122 кілограми схуднення. І ось основний інтригуючий слайд. Головна сомнологічна деталь для складних пацієнтів. CPAP-терапія пов'язана з довшим життям. Результати мета-аналізу. Великий метааналіз, опублікований більше місяця назад, 20.03.25 у журналі Lancet, показав, що у людей з обструктивною апноє сну використання CPAP-терапії знижує загальний ризик смерті на 37%. Аварійність, ДТП, засинанням за кермом. А ризик смерті від серцево-судинних захворювань на 55%. Основні висновки. Метааналіз охопив дані понад 1 мільйона пацієнтів з синдромом апное, включаючи 30 досліджень, 10 рандомізованих клінічних та 20 спостережних реальних досліджень. Чим довше і регулярніше використовується CPAP, тим вищі показники виживання. Результат є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумніваються в доцільності терапії.
Примітка від автора, шановні колеги, і ви вже не сумнівайтеся, вперед, геть сумніви, CPAP працює. Ну і може додаткова киснева терапія. <clears throat> Культура сну. Культура безпечного здорового сну. Те, що відбувається в країні війна, но стараємося все-таки відстежувати 7-8 годин сну з 22 по 6, регулярно без хропіння і апное, тому що хропіння апное не дає пірнати глибокі фази сну собі і оточуючим, тому хропуна не повинно бути рядом. Ритуал щоденник сну, дотримання режиму праці і відпочинку, щоденник сну. Створюємо позитив, фіксуємо, збільшуємо, активізуємо, нівелюємо негатив токсичних людей. Меню посилити триптофановою дієтою. Безпека, сон в захищених місцях, бомбосховищах, альтернативне живлення для CPAP. Чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіша має бути дисципліна сну. У мене є досвід пацієнтів, які живуть, проживають в прифронтових зонах, зробили собі бомбосховище, якщо є загроза, вони спускаються, і там вже до ранку сплять, використовуючи повноцінно CPAP і альтернативне живлення, і за цей період війни покращилися. І так, своєчасна діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні є та сама важлива деталь для розуміння складного пацієнта. У всіх складних, особливо у мультиморбідних пацієнтів, рекомендовано проводити своєчасну діагностику та лікування порушень сну та дихання уві сні. Перше – опитування, скринінгова діагностика, полісомнографія, CPAP-терапія, яка 100% працює. Побільше нам кохання, ніжності, доброти, не забуваємо, обійм, гумору, оптимізму, не дивлячись ні на що. Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить. Слава Україні!
Дякуємо, Юрію Несторовичу. Дуже цікаво і має бути практичне продовження більш широке. Так, наче включено. Дякуємо Юрію Несторовичу за цікаве повідомлення. Чекаємо практичного продовження від нашої аудиторії. Ви знаєте, що проблема є, і останніми роками вона, ну, будемо говорити так, малий приріст вирішення її. Чому? Тому що лікарі мало звертають увагу, хропить, не хропить, головне, щоб не задихався днем. І він задоволений, нічого йому не чіпляють і все інше. Ви бачите, яка ефективність цього методу лікування. На 37% чи 35% знижується показник смертності. При кардіологічній патології майже 50%.
А скільки людей страждає на цю патологію? Тим більше зараз, коли такий психоемоціональний компонент приєднався, військові дії, війна, бомбування і все інше. Воно тільки поглиблює цю проблему. І шляхи вирішення її є, ефективні шляхи, доведено і в нас в Україні, і поза межами нашої держави, і потрібно під'єднуватися. Тим більше треба інформувати пацієнтів, яких є ця патологія, які можуть самі собі в першу чергу забезпечити ефективне лікування. Нічого страшного нема, крім позитиву, нічого. Негативу немає. А то, що там маска, все інше. Вночі треба дихати, то потім через пару місяців вже без маски спати не буде. Маску побачить та й засинає. І не хропить. Тим більше, що Юрій Несторович вказав на такий факт, кажуть, поновив гендерну рівність. То ми казали тільки чоловіки, а тепер жінки добилися вже свого. І вони зрівнялися в цьому з чоловіками. <laughs> 50 на 50. Не тільки там в тих питаннях, але в цьому, це таке, да. Дякуємо вам, Юрій Несторович. Я думаю, що ваші координати є у нас, так? І на стенді в тому числі, і я думаю, що матеріали ж і будуть на сайті знаходитися, і кому буде потрібна консультація, до вас звернуться. Я думаю, що ви не відмовите в цьому питанні. Вкажете, кажуть, шлях механічний, як його вирішити, де що взяти, де що зробити і все інше.